Стоп. Ага. І ще чотири кроки пішли, да? Дивіться, наступний буде сигнальчик, я буду хлопати, і всі одночасно падають вниз. Зараз пішли.
Дівчата! Не до радіо.
П'ять, шість, сім, вісім. Так, дякую. Завдання наступне. Я буду читати вірш. Вірш Ліни Костенко називається «Про мрії». В чому завдання? На кожне слово тексту ми робимо танцювальний рух. Ми робимо рух так, як ми його відчуваємо, асоціативно, так, образно. А, наприклад, одне слово може, може продовжуватись рух декілька секунд, а може секунду продовжуватись. Це ваша творчість. А, лексику ви робите самі, то, тому вона буде особисто ваша. Значить, давайте почнемо з першого рядочку. А й правда крилатим ґрунту не треба. Я танцюю кожну букву, кожен цей, кожне слово.
Наступна фраза. Землі немає, то буде небо. Танцюємо. Землі немає, то буде небо. І так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять танцювальних рухів має бути.
Так я йду здалека.
І нам треба просто побачити це по частинкам. Перше і друге поєднаєте? Згадаєте? Зможете згадати? І поєднати. Дуже добре. Пам'ятаємо про темпи. Рух можна декілька разів повторювати, комбінацію.
А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина?
Дякую.
І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні.
Так, добре.
А й правда, крилатим ґрунту не треба.
Можна повторити спочатку. Рух.
Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони...
Так, дякую.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А к...
Дякую.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони...
Дякую, дякую.
Дивіться, перша група працює. Перша група, підніміть руки. Раз. Друга, третя група, ну, друга група в нас була, да? Друга група ваша, да? Е, дівчатка, так, друга група. Ну, хай поки що буде. Третя група працює, да? І четверта група ви. Дивіться, менші дівчатка поки що подивляться. Добре? Ви гарно попрацювали, але ми поки що подивимося. А ви працюєте. Всі разом, три-чотири. Я не знаю, як. Угу.
Не штовхаємося ні в якому випадку. Не штовхаємося. Андрій, стоп! Ідіть впевнено, не бійтеся. Тільки не дуже швидко, не дуже... Да. Квадратики. Заповнена площадка має бути. Нема дири тут. Зліва.
А й правда,
Стоп. Не спішіть.
крилатим ґрунту не треба.
Повільно. Повільно.
Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина.
Угу. Дальше, дальше.
А як же людина?
Опускаємося. Угу.
А що ж людина?
Дотягу, Оксана, ручки. Угу.
І живе на землі, сама не літає, а крила має.
Угу.
А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії.
Поїхали всі разом. Поїхали всі разом. Сюди підійдіть вперед. Сюди. Угу. Стоп! Слово «мрія», всі замерли в, поле, в позах.
Людина нібито
Той, хто по центру. Ні. Дивіться, ви маєте зажати руки по бокам, шию. Дивіться, поза от, то вона. Ні, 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 ви ж просто, просто трошки опущена голова. Далі, та, що посередині, починає виймати руку. Одну. А, подивилась наверх. Вийняла ручку. Другу ручку. А, виймає. А.
Да, хай остається.
Пам. Чотири. В цей час двоє по бокам встають, піднімаються по тій же ж.
Угу.
Пам, пам, пам. І зробити два крилишка. Три, чотири. Вони мають бути без запитання. Три, чотири, пішли. І да-да-да-да-да-да, стоп. Чотири.
Не за ногу тримаємося. Не за ногу, а за, за талію раз і друга рука вниз. Пішли. І виймаємо ручку. Раз. І ап, поставили другу ручку. Раз. І ап. І піднялися на раз. І ап. Три, чотири. Два. Давайте попробуємо в цьому положенні відійти назад. Ті, що двоє стояли, два, три і чотири. Просто трошки крок назад зробити, щоб ми ще могли підняти. Зрозуміли? Кроком назад. Два. І крок. Три. І голова прямо, прямо.
Стоп. Андрій, включай. Угу. Угу. Шоста позиція. Угу. Ліва сторона дирка. Дивіться прямо, щоб не дивіться наверх зараз. Прямо.
А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля.
Немає поля, то буде воля.
Немає пари, то будуть хмари.
Угу. Опускаємось. Пізніше починаєш, зрозуміла?
В цьому, напевно, правда пташина.
Угу.
А як же людина?
Угу. Да, да. Пізніше почати.
А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має.
Наталя і е, Аня. Сама не літає. Встали і повторили.
А крила має.
Угу.
Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії.
У когось вірності у коханні, звідки починаються всі разом працювати? Угу.
Людина нібито не літає,
По троє. Бігом раз.
а крила має, а крила має.
Крилами. Стоп, кожен окремо.
Ліна Костенко.
Окремо, окремо тепер.
Крила.
Один нюанс.
Е, дивіться, кожен окремо. Перші витягнули рука, одна рука, друга рука, далі ці, ті, що подвоє.
Ті, що були по двоє, просто розходитесь і кожен, кожен стає в своєму.
Розходимося. Шоста позиція, шоста позиція, шоста позиція, шоста позиція. І, розкри... І підняли ручки. Угу. Зробили крила.
А що за крила в нас?
Одинакові. Одинакові крила, як в Андрія, як в Андрія. Зігни локті, Настя. Локті наверх.
Ой-ой-ой, у нас з крилами проблеми.
Да, з крилами проблеми.
Дуже великі проблеми. Ага.
А ну, почекай.
Давайте, давайте попробуємо перший варіант. Ось такий. Другий руки, другий.
Ліє, давайте
Там буде
Да, да, да. Це перша пауза.
Чудово.
Це перша пауза. Так. Дивіться, звідси всі відійшли. Розвертаємося всі в точку сюди. Увага. І розкриваємо руки назад. Сильно, потім розтягнулися, так? І ручки розкрили за себе, сильно голову наверх.
Не надо, не треба.
Голову наверх. Пальці розкриті, руки розкриті, пальчики.
На коліна.
На півпальчик, ззаді півпальчик, півпальчик. От, п'ятка наверх, так.
Дивіться, руки на рівні плечей, руки на рівні плечей, вітки назад
Угу. Голова не згинається, от, просто піднімаємо.
Голову не треба закидати за голову.
Так, підбородок підняли.
Я дивлюсь вперед, так у нас.
Руки за, за плечима.
Я дивлюсь вперед.
Паралельно підлозі. За плечима, паралельно підлозі. Угу.
Давай, попробуй.
Плечі вниз.
Чуєш, і дивіться, діагональ разом, діагональ.
Розкриті пальчики.
Сильно
На себе. На півпальчик, на півпальчик.
Коротше, зрозуміло, да? Ми пройшли, пробігли, піднялись, ми показуємо символічно, що людина крила є, це образно, але так насправді є. Так, людина сильна, коли вона крила. А вона буде сильна, вона крила. А, виймається одна ручка, виймається друга ручка.
Угу.
Ті, що по бокам робили, та-та-та, піднялись, розійшлись. Три, і останнє коло чотири. Тут у нас, у нас ручки просто такими ручками, ручками, того, що зробити, то ручками працювати, не всі ще поставили нічого.
Читабельно. Да, давайте ще раз збігаємося на оці крила збоку, піднімаємося, руки вийняли, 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 і кожен розійшовся, зійшовся. Давайте, три. Па-па. І зажали, два. Дивіться, ви не, ви не маєте руки за руки. Опа, дивіться. Оце странна поза, зразу кажу. От, таз вниз, таз вниз, голова вперед, таз на п'ятку. Таз на п'ятку. Опа, руки виймаємо. І раз. Два. Два. Ви піднялися. Раз. Два. І роз'їхалися.
І відійшли чуть-чуть, і всі разом роз'їхалися та раз.
П'ятки.
Пальці відкрити, відкрити пальці, вот, я не сильно, а от так от відкрити чуть-чуть.
Тяжело не.
І руки за плечі, голову підняли наверх. Руки паралельно підлозі. Настя, відкрий. Сюди. О. Інна, ти ти дивилась? Дивилась? Нормально.
Єдине, щоб я їх зробила, щоб вони постійно ходили, щоб ці дірки не було.
Вся площадка заповнена має бути. Аня, ближче до центру трошечки, да? Щоб ти не, не в кінці, не збоку була. Ну так, збоку, але не дуже збоку.
А й правда,
Угу. Ань, ще сюди ближче.
крилатим ґрунту не треба.
Отут десь. Угу. Да-да.
Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має.
Угу.
А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії.
З мрії зафіксувати паузу.
Людина нібито не літає, А крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.
Ліна Костенко, крила, дочекалися. Пауза. Встали в одну лінію всі. На, на уклін. Всі в одну лінію. Тин-тин-тин-тин-тин, тільки дуже швидко. Ні. Так, да. В одну лінію стали, стали, от там дівчатка. Всі, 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 всі. Головою поклонилися. І всі кудись там, в яку сторону? Всі сюди, вліво.